Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про головне. І я вітаю сьогодні в нашому ефірі адвокатку Ірину Тодорич. Пані Ірино, вітаю вас.
Добрий день.
Будемо говорити з вами сьогодні на таку дуже важку тему, але важливу тему, а саме про юридичну підтримку військових. Я знаю, що ви цим займаєтеся вже з початку повномасштабного вторгнення. І ось розкажіть, з якими питаннями найчастіше до вас, саме як до адвокатки, звертаються.
Да, дійсно, я є членом волонтерського руху «Адвокат З С У», і до нас дуже часто пишуть або телефонують військові, або члени їх родин стосовно різних питань – соціальних, правових, для того, щоб хоча б зрозуміти, коли, куди їм звертатися і що робити. Найчастіше питання на сьогоднішній день – це, оскільки ми вже другий рік в стані війни фактично, то дуже багато хлопців і дівчат поранені, і після поранення в них виникають купа запитань. Перше, як отримати направлення на В Л К? Ну, це такі питання ще з нового року. Більш-менш дуже багато я пишу постів з цього приводу, і тому мені здається, що вже більше людей знають, як це робити, і, можливо, все ж таки більше активно працюють саме ті медичні установи, де вони проходять лікування. Наприклад, якщо було якось якесь поранення, то треба зробити операцію, наприклад, достати уламки чогось, якогось там міни або чогось іншого там з військового, то їм одразу пропонують, і це вже розказують безпосередньо в лікарнях, тому що можна одразу там, в цьому органі, де ти проходиш лікування, отримати направлення на В Л К і там пройти В Л К. Можна, коли ти повністю одужав, якщо ти такий дуже досить важке в тебе поранення, то це буде відбуватися не швидко. І можна отримати направлення на В Л К, наприклад, від свого командира. Після того, як людина пройшла В Л К, якщо це було важке поранення, виникає питання щодо того, як отримати одноразову грошову допомогу військовому, коли він має втрату працездатності або має групу інвалідності.
Угу.
У цьому питанні дуже уважно треба звернути увагу всіх військових і членів їх родини, тому що не завжди військові знаходяться в такому стані, в якому вони можуть, ну, скажімо так, уважно отримати всі документи і їх перевірити. Часто чи найчастіші проблеми в чому? Є помилки в прізвищі, в ім'ї, ім'я можуть перековеркати, невірно написати, але або, наприклад, бувають помилки саме в обставинах, тобто, коли отримав поранення, при яких обставинах. Дуже важливо, щоб у людини, у військового було довідка про спричинення ось цієї травми. Вона видається у військовій частині командиром або на кого там командир поклав ці обов'язки по складанню актів перевірок.
розслідування і видання таких довідок. Обов'язково в довідці треба перевірити прізвище, ім'я по батькові, рік народження, тому що в роках народження також робляться помилки. А це впливає в подальшому, тому що В Л К обов'язково воно встановлює не тільки там оглядає і встановлює ступінь придатності до військової служби, воно встановлює причинний зв'язок між пораненням та наслідками. Тобто і у зв'язку з чим це відбулось поранення. Тому що дуже важливо, якщо це було під час захисту батьківщини, тобто при виконанні службового обов'язку свого, десь на службовому завданні або будь-що, то обов'язково про це повинно бути записано в цій довідці. І треба перевірити обставини, коли це було. Найчастіше, коли до мене приходять люди, наприклад, вже на консультацію очну, я передивляюсь документи і бачу, що у виписці із лікарні, коли йому робили операцію, і в цій першій довідці різні вказані дати. Це треба виправляти обов'язково. Надо, обов'язково треба, треба робити так, як було насправді. Тому що бувають такі ситуації, коли, наприклад, після всіх цих обставин там, з В Л К, з МСЕКом, людина хоче отримати грошову допомогу, а також в неї є, наприклад, вже підстава для того, щоб отримати статус У Б Д, учасника бойових дій. І обов'язково, якщо немає витягів журналів або немає письмових доручень про виконання якогось завдання для військового, необхідно, щоб свідки свідчили, при яких обставинах він був, які завдання він виконував, при яких обставинах він отримав поранення.
Боже, це пораненому військовому треба ще пройти декілька кол аду, фактично, тому що дуже багато нарікань було стосовно В Л К і навіть не отримання одноразової грошової допомоги, а зараз, ну, те, що ви розповідаєте, ну, на це, давайте ще враховувати черги, на це витратити треба купу часу.
Тому я й кажу, що якщо є можливість, щоб твої родичі змогли тобі допомогти і прийти, наприклад, на консультацію і все чітко записати, що за чим треба робити. Тому що дійсно людина, якщо поранена, поранення бувають різні, бувають важкі, буває людина до цього часу, наприклад, не працювала з документами і вона не знає навіть, як мають виглядати деякі документи. Тому найголовніші документи для будь-чого взагалі, для В Л К, або для отримання У Б Д, або для отримання одноразової грошової допомоги, це перше, це довідка про обставини отримання поранення. Поранення, контузії, я маю на увазі все, що пов'язано з захистом батьківщини. Це головне. Друге, це обов'язкова довідка військово-лікарської комісії.
Угу.
Про те, при яких обставинах це відбулось, що було зроблено. Обов'язково треба дивитись, щоб в довідці було чітко зазначено, що було зроблено саме, які маніпуляції з вами. А для того, щоб це зробили вірно і не як умога більше розписали, для того необхідно, щоб коли ви попали у лікарню, коли ви більш-менш прийшли до тями вже, або ви, або ваші родичі, Поспілкувались з лікарем перед тим, як він видає вам виписку зі стаціонарного лікування, обов'язково перевірили в цій виписці, коли він поступив, що йому робили, саме не просто там вийняли осколки, скільки осколків, з якої частини тіла, це важливо, обов'язково, це треба детально описувати для того, щоб людина потім, коли, наприклад, вона е, після навіть однієї операції, їй повинна, їй необхідна друга операція, а потім третя операція.
Угу.
І потім це необхідно для того, щоб встановити ступінь або непридатності, наприклад, або встановити ступінь втрати працездатності, або навіть присвоєння інвалідності.
Угу.
Тому що коли вам направляють вас в В Л К, ви все це показуєте і говорите про те, що я погано себе почуваю і на сьогоднішній день, і в мене все болить там в черевній, наприклад, порожнині, або десь в іншому місці, і мені треба направлення на МСЕК.
Угу.
І вам дають направлення на МСЕК, то ви на МСЕК маєте е, принести також оригінали всіх цих документів.
Угу.
І там на МСЕКу детально вони вивчають всі документи і вже визначають, чи є у вас лише втрата працездатності, чи вам присвоюється група інвалідності. Для, чому це так важливо? Тому що держава виплачує одноразову грошову допомогу військовослужбовцям, які під час захисту батьківщини або е, отримали, ну, отримали травму каліцтва або захворювання, яке призвело або до втрати працездатності у відсотковому розмірі від втрати працездатності. Я просто там всі відсотки не пам'ятаю, але коли вам присвоюють інвалідність, то це відсотковий розмір кратний, він набагато більше.
Угу.
Наприклад, якщо ви втратили працездатність, приблизно скажу, на п'ятдесят відсотків, то вам приблизно п'ятдесяткратний розмір і мають виплачувати. Це одноразова грошова допомога від е, мінімального прожиткового мінімуму на одну працездатну людину станом на перше січня року, в якому встановлено або інвалідність, або втрата працездатності.
Угу.
Наприклад, в цьому році, в двадцять третьому, ось така мінімальна, мінімальний прожитковий мінімум, якщо я не помиляюсь, дві тисячі шістсот тридцять вісім або сорок п'ять, ну щось тобто приблизно дві тисячі шістсот з копійками, скажімо так, гривень.
Угу.
Тобто ти розумієш, що ти ось цю суму можеш помножити на кратний розмір і розумієш, яку суму ти отрим-, маєш отримати від держави. Але якщо тобі встановили в МСЕК, медико-соціальної експертної комісії, групу інвалідності, то за третю групу інвалідності дають, мають видавати двісті п'ятдесят кратний розмір, за другу групу інвалідності триста, мені здається, а за першу групу інвалідності чотириста. Тобто це набагато, на порядок більше.
Тому я і кажу всім військовослужбовцям, що обов'язково треба, якщо ви вже попали в лікарню, якщо у вас важке поранення, навіть якщо у вас середньої тяжкості поранення, обов'язково звертайте увагу на те, як оформлюються документи.
Угу.
Якщо ви самі не можете, якщо є доступ там дружини, або матері, або сестри, обов'язково, щоб до вас хтось приходив і вам допомагав. Тому що дуже важливо на кожній стадії все проконтролювати, щоб не було ніяких можливостей для різного сприйняття інформації.
Угу. А якщо ось військовий опиняється поза штатом, ось поки він проходить це лікування, також багато нарікань, тому що людина у цей період отримує вісімсот гривень, вона і не, її не можуть і звільнити, вона і не може продовжувати службу, а поки вона збере ці всі папірці, про що ви зараз сказали, ну, пройде дуже багато часу. Чи, в принципі, цей механізм зараз ось таким поки залишається?
Ну, дивіться, значить, коли людина проходить лікування, вона не поза штатом. Вона має право, і це чітко зазначено в законі, на період лікування бути або у відпустці, або бути безпосередньо на лікарняному.
Угу.
Але коли вже цей строк пройшов, і людина або ще не пройшла В Л К, наприклад, або не отримала групу інвалідності, тому що якщо людина отримує групу інвалідності, вона має право від держави оформлювати пенсію, якщо в неї є вже стаж для того, щоб оформлювати пенсію. Це також дуже важливе питання для багатьох хлопців наших, ну і дівчат, мабуть, просто до мене тільки хлопці загалом так звертаються в основному. Тому, коли у людини є стаж хоча б сім років, наприклад, ну краще, щоб це було одинадцять, і плюс вища освіта, якщо він навчався на стаціонарі, то обов'язково ці дипломи також враховуються.
Угу.
Загалом це має бути не менше п'ятнадцяти років стаж для того, щоб тобі оформили пенсію по інвалідності. Якщо навіть такого немає, то тоді тобі будуть виплачувати соціальну допомогу. Від, це оформлюється безпосередньо в наших центрах надання адмінпослуг або в департаменті соціальних послуг Одеської міської ради, якщо ми кажемо про місто Одеса.
Угу.
Наприклад, <clears throat> якщо людина все ж таки на сьогоднішній день ще проходить В Л К, і ще, наприклад, там, ну, розумієте, так, про черги казати дуже важко, тому що можна пройти В Л К в тому місці, де ти лікуєшся. Треба також це пояснювати військовим, тому що вони...
Ось це зараз реформа, так, яка мала б відбутися, але все ж таки за місцем проживання чи за місцем лікування, так, але ж там все одно треба враховувати, що там також є і інші бійці тощо.
Да, але у нас на сьогоднішній день відкриті військово-лікарські комісії майже у, у кожному місці стаціонарного лікування. Тому е, це зробити головне, просто мені здається, що перед військово-лікарською комісією не всі розуміють, що треба зібрати документи. Це саме виписки з стаціонарного лікування, друга обов'язкова довідка про спричинення цього поранення.
Угу.
І якщо ви здавали ще, наприклад, Ем Ер Те обов'язково, просто ми так говоримо загалом, але бувають поранення різних частин тіла, тому ось що у вас хворіє на сьогоднішній день, де у вас була травма, де у вас було поранення, обов'язково треба зібрати всі можливі дослідження цього органу, або декількох органів, або чогось іншого.
Угу. Так.
Тобто, якщо це можливо зробити Ем Ер Те, треба робити Ем Ер Те. Якщо необхідно зробити аналіз там мочі або чимсь крові, або чогось іншого, треба робити це. Якщо треба зробити УЗІ, треба робити УЗІ. І ще хочу сказати кожному. Дуже часто звертаються з таким питанням, що, наприклад, от я не погоджуюсь з висновком В Л К, в мене все болить, я не можу служити, а я, відповідно до В Л К визнаний там обмежено придатними. Тому що В Л К, щоб ви розуміли, можете, можна, може визнати людину придатним до військової служби, обмежено придатним, там, допустим, ну, не будемо навіть говорити в мирний час, тому що зараз не мирний час, що ми про це говоримо.
Да.
З, наприклад, зазначенням, в яких вже підрозділах він не може, наприклад, там в штурмових підрозділах не може виконувати обов'язки. Але, наприклад, якщо його навіть переведуть до іншого підрозділу, там аеро, якось динамічно, щось таке, от з аеророзвідкою пов'язаного, він також має бути в військовій частині, виїжджати на бойові завдання і тому подібне, носити обов'язково бронежилет, каску носити. А це буває для, ну, скажімо так, людини, яка вже перенесла декілька, декілька операцій і ще хворіє на сьогоднішній день, хоча її вже виписали зівсюди, вона не може носити це.
Так.
Я хочу звернути вашу увагу, що є ще обласний В Л К, і ви можете, якщо ви не згодні, зібрати ще документи і звернутися ще до них обов'язково, для того, щоб підтвердити, можливо, те, що ви на сьогоднішній день вже не придатні до військової служби. І якщо у вас є час і бажання, тому що ті, хто вже знаходиться так поза штатом, скажімо так, на сьогоднішній день, в них є час.
Угу.
Я назву вам наказ Міністерства оборони чотириста два. Там є перелік захворювань, і, відповідно, по цьому переліку ви можете дізнатися, до якої категорії відноситесь ви, І, можливо, для себе зрозуміти, чи можете ви перейти в категорію, яка повністю непридатна до військової служби, і що вам треба зібрати, ще якісь документи для того, щоб підтвердити, що ви саме та особа, яка на сьогоднішній день має право на звільнення з військової служби.
Угу. Так, пані Ірино, ми бачимо, що дуже багато питань і все це дуже важливо. На жаль, час в нас в ефірі обмежений, але я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися сьогодні до роботи нашої студії. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в ефірі була Ірина Тодорич, адвокатка. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимось.